Хто бажає просто отримати так віскі, підніміть руку. Хто хоче віскі? Ніхто не хоче віскі, хто? Є чи немає людей, які хочуть дуже сильно віскі? Тож, заради того, щоб отримати віскі, потрібно відповісти тільки на одне запитання. З якою метою ви сьогодні прийшли на свято до наших наречених? Хто готовий перший відповісти, з якою метою він сьогодні прийшов на свято до наших наречених? Тож, перша дружка, прошу.
Розділити цей щасливий день разом з вами, побути разом з вами, відчути ці емоції. Ну і все.
Дружка прийшла відчути ці емоції. Ну, аплодисменти дружці. Я думаю, що це досить така нормальна мета. З якою метою ви сьогодні прийшли на весілля? Давайте підніміться, щоб всі гості бачили також наші молодята. Так, піднімаємося, піднімаємося. Пані, як вас звати? Ви не знаєте цього неадекватного чоловіка, так? Перший раз сидите з ним за столом.
Мене підняв. <laughs> Перепрошую, я хвилююся. Раз він уже мене підняв, то особисто я прийшла на це весілля, щоб засвідчити, на свої очі побачити, наскільки ви щасливі, наскільки ви прекрасні. І я хочу бачити ці щасливі очі на протязі всього життя. Саме тому я тут.
Аплодисменти. Людина прийшла засвідчити любов наших наречених. Ну і, звичайно, як же ж не спитати цього пана, звичайно, який <laughs> цього неадекватного, цього пана, який сьогодні прийшов на весілля, з якою метою ви сьогодні прийшли?
Жінка кликала.
Жінка кликала, так? Я думаю, що тут половину прийшли по блату. Тако, ага, вони в мене були на весіллю, значить, я до них маю також прийти на весілля. З якою метою ви сьогодні прийшли на свято до наших наречених?
Побачити щирі усмішки і цих хороших людей, що вони нарешті одружились, і бажаю їм всього найкращого, всіх благ і мирного неба над землею.
Цьому пану просто в житті не вистачає усмішки. Він прийшов сьогодні на весілля подивитися на щирі усмішки наших наречених. Аплодисменти йому, звичайно, також гарна відповідь. Так, з якою метою пан староста міг би прийти до наших наречених на свято? З якою метою? Пан староста, прошу.
То привітати наших молодих.
Привітати молодих. Мені здається, що тут половину людей прийшли привітати молодих. Так, є ще людина, яка... З якою метою ви прийшли сьогодні на свято?
Я прийшов, молодята, вас привітати від своїх побратимів і всіх хлопців з вашим весіллям. Гірко!
Гірко, подякуємо, подякуємо пану старосту та людина, яка прийшла привітати від своїх побратимів наших наречених. Вам для повного щастя не вистачає фляжки Джеймсона, так? Прошу.
Ну, звичайно, я би постарався її виграти. Але то є дуже багато але. Так, як у мене є також дочка, яка, ну, в майбутньому буде теж на цій стежині. І ми прийшли глянути, як то вся відбувається оця церемонія. Чи це варто цих наняти музик, кого запросити, що як. Репетиція, підказують мені. Щастя молодим!
Людина прийшла просто на репетицію подивитися, як приблизно в нього буде відбуватися весілля, точніше його дочки, аплодисменти йому. Тож, дорогі гості, так, є ще якісь варіанти? Є, так, прошу.
А я прийшов привітати свою саму любиму похресницю з її таким величним святом. Іваночко, ти моя любимка. Дякую.
От мені завжди, завжди було цікаво, коли кажеш, що виграєш фляжку Джеймсона, люди так щиро говорять, що просто капець. Так, дорогі гості, аплодисменти хресному батьку нашої нареченої.
А я прийшов привітати їх з подружжями і подивитися на молодих людей, і на бабів молодих.
Мужчина прийшов на молодих бабів подивитися. Йоу! Так. Є ще варіанти у нашої дружки? Прошу.
Прийшла букет зловити.
Дружка прийшла букет зловити, аплодисменти дружці. Дружка, ну я думаю, що може збудеться твоя мрія, а може не збудеться, подивимося. Пан староста вже готовий. <laughs> В прямому і переносному сенсі цього слова.
Мені казали, що в Маняві збирає староста гроші. <laughs> Я думав, щось собі прийшов. А то ніфіга. <laughs> Ну, а по-друге, прийшов напитися.
Людина прийшла просто напитися. Аплодисменти, шановні гості, староста нашого нареченого, так? Наш конкурс оголошується закритий, і я думаю, що я, в принципі, можу вибрати декількох людей, на мою думку, які заслуговують на цю перемогу. Тож, не побоюсь цього слова, мужчина, якого прислала жінка, і він мусив прийти на весілля. Аплодисменти йому, шановні гості. Аплодисменти йому, так. <clears throat> Далі дідусь, який прийшов подивитися на молодих бабів. Аплодисменти йому. Так, пан староста, який думав, що йому будуть віддавати половину суми, яку принесуть люди. Аплодисменти йому.
Ну і мужчина, який прийшов подивитися на репетицію, як в нього буде, або точніше його дочки буде відбуватися весілля, аплодисменти йому також. Так, <clears throat> і у нас є два претенденти. Лишається наш пан староста, ну і дідусь, і дідусь. Так. <clears throat> Тож, хто вважає, що пан староста має забрати фляжку Джеймсона, аплодисменти йому. Ну а зараз молоді баби, тихо. Молоді баби не аплодують, тільки мужчини. <laughs> Ні, молоді баби також можуть аплодувати дідові, який вже хотів і вже, напевно, подивився, вже примітив собі якусь молоду бабу, аплодисменти йому. Дідусь Олесь сьогодні виграв фляжку Джеймсона. Аплодисменти йому, шановні гості. Фляжка Джеймсона спеціально для нашого дідуся.
А молоду де?
Дайте якусь молоду бабу. Молода баба, підійдіть, будь ласка, сюди. Молода баба буде в кінці вечора.
Вечір, я свою матір маю.
А ви хочете на день якусь інакшу, так? Дякую, дякую, дідусеві, аплодисменти йому. Ну і, звичайно, шановні гості, ми гостимось та випиваємо за здоров'я наших наречених.